Сьогодні, 22 січня, відзначається День Соборності України. Соборність – це об'єднання, це союз, єднання всіх українців. Цей день відзначається на честь історичних подій, які відбувалися в далекому 1919 році, коли влада Директорії підписала акт злуки з Західноукраїнською Народною Республікою. І тоді об'єдналися дві частини України. Небайдужі активісти в 1991 році, патріоти України, здійснили акцію «Живий ланцюг» від Києва до Ужгорода. І, звичайно, на честь люди вийшли на вулиці, трималися за руки, і це було символом єднання України. В 1999 році указом президента України від 21 січня було запроваджено державне свято День Соборності України.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було. Разом неподільна це країна, єдність її міць і сила.
День Соборності – велична дата, і всім нам пам'ятати варто, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи то на заході, чи то на сході України, творить історію і майбутнє держави. За єдність виступає заради миру і слави.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати.
Україна в нас незламна, її історія прадавня і славня.
І нашу єдність не зламати, бо в нас тече козацька кров.
Тільки разом врятуємо нашу країну величаву, соборну і вільну.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
Слава Україні! Героям слава! Нехай на увесь світ лунає!
Ми народ непереможний, знає українець кожен, і мета у нас єдина – це соборна, вільна Україна, суверенна, без війни, хочемо миру ми усі.
Ми переможемо! Буде держава! Слава Україні!